Вітаю! Мене звати Оксана і це курс технологій для дев'ятого класу. На цьому занятті ми говоритимемо про презентацію результатів проєктної діяльності. Презентація результатів проєктної діяльності в дистанційному форматі – це етап, який дає змогу ефективно донести ваші досягнення до аудиторії, не збираючись в одному приміщенні. Розглянемо декілька форм створення інтерактивних та захопливих презентацій, які можуть бути використані. Віртуальні зустрічі. Використання платформ для відеоконференцій дає змогу вам взаємодіяти з аудиторією в режимі реального часу. Показуйте ваші результати, діліться враженнями та готуйте відповіді на запитання. Найпопулярніша програма для відеоконференцій – це Zoom. Також широко використовують Google Meet – це застосунок, інструмент для відеоконференцій від Google. А що, якщо ми додамо до наших зустрічей новий рівень взаємодії, дозволяючи учасникам та учасницям не просто слухати, а й активно брати участь у презентації? Інтерактивні віртуальні презентації. Для створення таких презентацій використовують спеціальні платформи. Це інтерактивне слайд-шоу, де глядачі та глядачки можуть взаємодіяти з умістом, виконувати завдання. Ми ознайомилися з можливостями інтерактивних віртуальних презентацій, які дають змогу нашій аудиторії активно взаємодіяти з матеріалами, ставити запитання та брати участь у процесі презентації. Проте не менш захопливим способом представлення результатів може бути використання відеороликів. Записуйте короткі відео, які розповідають про ваш проєкт, демонструйте результати та діліться своїми досягненнями й досвідом. Вони можуть бути розміщені на платформах спільного доступу, як от YouTube або TikTok. Ми розглянули використання відеороликів як інструмента для представлення результатів наших проєктів. Вони дають змогу ефективно поширювати інформацію та комунікувати з глядачами через візуальний та звуковий вміст. Але якщо ми хочемо зробити наші презентації ще більш інформативними та легкими для сприйняття, варто подивитися на інший інструмент – інфографіку. Інфографіка – це візуальне представлення інформації, яке може швидко та зрозуміло передати ключові аспекти нашого проєкту. Розгляньмо, як вона може доповнити та збагатити наш спосіб представлення результатів.
Коли ми розглядали відеоролики, ми надавали глядачам можливість зануритися в атмосферу наших творчих розробок через візуальний та звуковий зміст. Інфографіка створить додатковий шар розуміння, розкриваючи ключові фактори та взаємозв'язки нашої роботи в компактній та легкозасвоюваній формі. Вона дасть змогу глядачам швидко отримати загальний огляд наших досягнень, водночас розкриваючи структуру та важливі показники проєкту. Тепер, коли ми розглянули, як інфографіка може збагатити наше представлення результатів проєктної діяльності, дозвольте мені розповісти про ще один варіант візуалізації – віртуальну виставку. Віртуальна виставка – це онлайн-платформа, де ми можемо створити власний віртуальний простір для демонстрації наших досягнень. Кожен інструмент відкриває нові можливості для створення дивовижних та високоефективних презентацій. Ми підійшли до практичної частини нашого заняття. Перше. Виберіть один з інструментів для створення дистанційних презентацій. Друге. Обміркуйте структуру презентації, яка містить вступ, основні пункти, графіки, інфографіку, висновки та питання. Третє. Розробіть зміст презентації, додавши текст, графіки, фотографії та інші необхідні матеріали. Четверте. Врахуйте можливості дистанційної взаємодії. Наприклад, відповіді на запитання через чат або віртуальні коментарі. П'яте. Перевірте презентацію. Переконайтеся, що всі елементи працюють коректно. Готуючи дистанційну презентацію, ви можете об'єднатися та створити спільну виставку виробів вашого класу. Спільна робота над таким проєктом може бути не менш захопливою. Якщо виникнуть технічні питання до роботи з вибраним інструментом, можна звернутися до вчителя або вчительки інформатики. Знання та вміння працювати із цими дистанційними формами презентації стають важливими навичками у світі, де віддалена комунікація поширюється на всі сфери життя. Пам'ятайте, що технології постійно розвиваються, і вміння використовувати їх на користь власних проєктів – це велика перевага. Дякую за увагу!